Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Донецька область, що заважає звільнити Донецьку область від рашистської окупації. Також буде все звільнено. Бідні люди потерпають, просто залякані дуже сильно. Тут багата Донецька область. Все, що було колись, що колись працювало, буде розділене, розрізане на повністю як знищено отак. І деокупація, звільнення. Єдине, що там багато замініроване шляхи. Так. Рух швидкий у військових України, великі втрати у росіян і втеча, і втеча. Будуть тікати. Вони не встигатимуть тікати отак із Донецької області. І звільнена деокупація, будь ласка. Заперечую весь негатив, заперечую. Прошу вищі сили, заперечую, заперечую, заперечую весь негатив. Заперечую. Заперечую весь негатив. Що б не робили рашисти, нічого в них не вдається. Всі плани ворожі руйную. Більше не може ворог тримати Донецьку область в окупації. Окуповувати. Так, тут буде добре. Уходять, тікають, складають зброю. Рашисти більше не можуть, не мають змоги, немає ким і чим продовжувати окупацію, тримати Донецьку область росіяни не можуть. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть знищити повністю всі склади із зброєю, з боєприпасами рашистів. Буде так. Зруйнувати їм всі шляхи, логістику всю. І живу силу, щоб у них не було ким воювати. Буде так. Більше не можуть росіяни йти на війну. Немає ким і чим. Буде так.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть забрати всі перешкоди, що заважають нашим військовим українцям звільнити, деокупувати Донецьку область. Руйнується повністю вся армія Росії, обвалюється повністю вся логістика, в них немає людей більше, немає зброї. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на деокупацію Донецької області. Буде так. Буде все сказане здійснено, так буде. Дякую за увагу.